Джамайка Кінкейд. Дівчинка. Джамайка Кінкейд, справжнє ім'я Елен Синтія Поттер Річардсон, народилася в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році в Сент-Джонсі, Антигуа. Оповідання «Дівчинка» зі збірки «На дні річки» – це своєрідне материнське напучування доньці.
Випери білий одяг у понеділок і склади на купі каміння, випери кольоровий одяг у вівторок і розвішай сушитися. Не ходи на сонці з непокритою головою, готуй гарбузові оладки у дуже гарячій солодкій олії. Замочуй свою білизну, як тільки її знімеш. Коли купуєш бавовну, щоб пошити гарну блузку, переконайся, що на тканині немає камеді, інакше вона не носитиметься після прання. Замочуй солону рибу на ніч перед приготуванням. Це правда, що ти співала Бенну у недільній школі? Завжди їж так, щоб присутніх не вивертало. По неділях намагайся ходити як леді, а не як шльондра, якою ти впевнено вирішила стати. Не співай Бенну у недільній школі. Ніколи не говори з тими хуліганами з пристані, навіть не показуй дорогу. Не їж фруктів на вулиці, за тобою витимуться мухи. Але я ніколи не співала Бенну в неділю, а тим більше в недільній школі. Ось так пришивають гудзик, ось так роби петельку для гудзика, якого ти щойно пришила. Ось так підрублюють сукню, коли бачиш, що рубець розійшовся, щоб на тебе не дивилися, як на шльондру, якою ти впевнено вирішила стати. Ось так прасуй батькову сорочку кольору хакі, щоб не залишилося складок. Ось так прасуй батькові штани кольору хакі, щоб на них не було складок. Ось так вирощуй окру подалі від дому, тому що вона дає притулок рудим мурахам. Коли вирощуєш таро, добре поливай його, інакше у тебе свербітиме горло, коли його їстимеш. Ось так замітай у кутку, ось так замітай весь будинок, ось так замітай двір, ось так посміхайся до того, хто тобі не дуже подобається, ось так посміхайся до того, хто тобі не подобається зовсім, ось так посміхайся до того, хто тобі цілком подобається. Ось так накривай стіл для чаю, ось так накривай стіл для обіду, ось так накривай стіл для обіду з важливим гостем, ось так накривай стіл для ланчу, ось так накривай стіл для сніданку. Ось так треба поводитись у присутності чоловіків, які тебе не дуже добре знають, і таким чином вони не одразу розпізнають у тобі шльондру, якою я застерігала тебе не стати. Обов'язково мийся щодня, навіть якщо доводиться це робити власною слиною. Не опускайся до того, щоб грати у кульки, ти ж знаєш, ти не хлопчик. Не рви чужих квітів, можеш щось підчепити.
Не кидай каменем по шпаках, це може бути взагалі не шпак. Ось так готують хлібний пудинг, ось так готують пудинг із райського банана, ось так тушкують м'ясо чи рибу із спеціями, ось так треба готувати хороші ліки від застуди, ось так треба готувати хороші ліки, щоб позбавитись дитини ще до того, як вона стала дитиною. Ось так ловлять рибу. Ось так викидай рибу, яка тобі не сподобалася, щоб нічого поганого на тебе не впало. Ось так залякувати чоловіка. Ось так чоловік залякує тебе. Ось так треба любити чоловіка, а якщо це не працює, то і інші способи. Якщо і вони не працюють, то покинься і не засмучуйся. Ось так плюй повітря, якщо є бажання, і ось так тікай, щоб воно на тебе не впало. Ось так зводити кінці з кінцями. Завжди мацай хліб, щоб переконатися, що він свіжий. Але якщо булочник не дозволить мацати хліб, ти маєш на увазі, що після всього ти все ще збираєшся бути жінкою, яку булочник не допустить до хліба?